Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі міське радіомовлення «Голос Стрия» і з вами журналіст Ярослава Левицька. Ми продовжуємо цикл передач, присвячений двохсотліттю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Перед мікрофоном учні середньої школи номер п'ять Ірина Говгера, Марта Говгера, Юлія Кузьмяк, Роксолана Чокірлан, Юрій Гойнець, Тарас Пітеляк, Андрій Масляний, Остап Старух, Степан Голінський, вчитель української мови та літератури Зінаїда Василівна Герасименко.
Шевченку Тарасу Григоровичу, видатному українському поету, художнику, громадському діячеві, перекладачу, автору Кобзаря, співробітнику Київської археологічної комісії, академіку гравірування, присвячується.
Світе тихий краю, милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що мати гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у селі Моринцях Звенигородського повіту Київської губернії у родині Григорія Шевченка і Катерини Бойко. Батьки Шевченка були кріпаками магната генерал-лейтенанта Василя Васильовича Енгельгарда. Через рік після народження Тараса родина переїздить із Моринців до Кирилівки. У ній, окрім Тараса, було шестеро дітей. Старші – Катерина та Марія, брат Микита. Молодші – Ярина Марія, брат Йосип.
У восьмирічному віці батько віддав Тараса до школи, до кирилівського дяка-вчителя Павла Рубана. тисяча вісімсот двадцять третій рік, коли Тарасу було дев'ять років, померла мати. Батько одружується вдруге на Оксані Терещенко. тисяча вісімсот двадцять п'ятого року помирає і сам батько Тараса.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулось, осталось могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорить. Свідком слави дідівщини з вітром розмовляє, а онук несе косу росу, з ними співає.
тисяча вісімсот двадцять сьомого року Тарас Шевченко найметує у кирилівського священника Григорія Кошиця. Із ранніх років він цікавився народною творчістю, у якій навчився читати і писати. Рано виявився у хлопця хист і до малювання, який помітив маляр із села Хлипнівці. Але на той час Шевченкові було вже чотирнадцять років, і його зробили козачком Енгельгардта.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Восени тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року разом з обслугою Енгельгардта Шевченко виїздить до міста Вільно. Помітивши здібності козачка до малювання, Енгельгардт віддає Тараса вчитися до досвідченого майстра, можливо, Яна Рустемаса. тисяча вісімсот тридцять першого року сімнадцятирічний Шевченко приїздить до Петербурга, коли було переведено Енгельгардта. тисяча вісімсот тридцять шостого року Шевченко у складі артілі Ширяєва розписує театр у Петербурзі. Цього ж року він знайомиться з учнем Академії мистецтв Іваном Сошенком. Пізніше відбувається знайомство художника Кріпака з Гребінкою, Григоровичем, Венеціановим, Жуков, Жуковським, Брюловим.
У квітні тисяча вісімсот тридцять сьомого року Брюллов створює портрет Жуковського, який був розіграний у лотереї за дві тисячі п'ятсот карбованців. За ці гроші було викуплено Тараса Шевченка з кріпацтва. двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року на квартирі Брюллова йому була вручена Жуковським відпускна.
Цього ж року Тараса Григоровича Шевченка було офіційно зараховано стороннім учнем до Академії мистецтв. Український митець із великою жадобою слухає лекції в академії, багато читає, користується бібліотекою Брюллова, пише вірші, відвідує театр, музеї, швидко здобуває знання.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними. Їх умиють, зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк душа щира, де одпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають.
Потім відвідує Запорозьку Січ, острів Хортицю, села Покровське, Чигирин, Суботів. У серпні тисяча вісімсот сорок третього року у селі Березівка письменник побував у Лукашевича. У вересні Тарас Шевченко відвідує Кирилівку, зустрічається з братами і сестрами.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра, й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на прю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущий замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити? Ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики. А поки що течуть ріки, кривавіє ріки.
Із Москви Шевченко виїхав до Петербурга. У листопаді тисяча вісімсот сорок четвертого року побачив світ перший випуск живописної України. тисяча вісімсот сорок четвертого року поет закінчує поему «Сова», створює поему «Сон», поезії «Дівичі ночі», «У неділю не гуляла», «Чого мені тяжко, чого мені нудно», «Заворожи мені волхви» та вірш Гоголю. У березні тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко закінчив навчання в Академії мистецтв. Йому було присвоєно звання некласного художника. У кінці, у кінці березня Шевченко виїздить до Москви, де зустрічається із Щепкіним та Бодянським. У квітні тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко приїздить в Україну, щоб постійно тут жити і працювати. двадцять другого квітня поет прибув у Київ. На початку жовтня Шевченко приїхав у Миргород. Тут він написав поезії «Не женися на багатій», «Не завидуй багатому» та «Містерію Великий льох». Наприкінці грудня тяжко хворий Шевченко приїхав до Переяслава. Там він написав «Заповіт».
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у Чорнеє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину, аж до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Ховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
сімнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року Тараса Григоровича Шевченка привезли до Петербурга і ув'язнили в казематі третього відділу. Тут він створив цикл поезії в казематі. Його участь в Кирило-Мефодіївському товаристві не була доведена, але документом для обвинувачення був альбом «Три літа». Згодом Тараса Шевченка заслали рядовим до окремого Оренбурзького корпусу, заборонивши писати і малювати. восьмого червня тисяча вісімсот сорок сьомого року його доставили в Оренбург і незабаром відправили в Орську фортецю.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку, за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі, то на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, що копу дожинать пішла.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого Бога, як Дніпро, та наша славна країна, аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла. Поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, їй, щоб доля добра її любила, її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди, повсихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.
У травні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року Шевченко одержав дозвіл виїхати в Україну, і за поетом встановили суворий таємний нагляд. Тарас Шевченко кілька днів жив у Кирилівці, бачився з рідними. У цей період він написав чимало поезій та малюнків. Поет мав намір купити недалеко від села Пекарів ділянку землі, щоб збудувати хату, оселитись.
п'ятнадцятого липня поблизу села Прохорівки його заарештували, звинувативши у блюзнір-, у блюзнірстві. Згодом поета звільнили, але наказали виїхати до Петербурга. сьомого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року він прибув до Петербурга. На початку тисяча вісімсот шістдесятого року вийшов друком «Кобзар».
десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року о п'ятій годині тридцять хвилин ранку помер Тарас Григорович Шевченко. Поховали поета спочатку на Смоленському кладовищі в Петербурзі. двадцять шостого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року домовину із тілом поета поїздом, поїздом повезли довезли до Москви. На Україну труну везли кіньми. До Києва прах Шевченка привезли шостого травня увечері, а наступного дня його перенесли на пароплав Кременчуг. восьмого травня поховали. Над ним насипали високу могилу. Вона стала священним місцем для українського та інших народів світу.
Зоря
вечірняє, змії над горою, поговорим тихесенько, милі з тобою. Розкажи ж, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а по вітах гойдаються нехрещені діти.
Це була літературно-музична композиція «Шевченкові обереги», проведена в Центральній дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника завідувачем відділу п'ятих-дев'ятих класів Лідією Зварич. Радіожурнал підготували вчитель української мови та літератури загальноосвітньої школи номер п'ять Герасименко Зінаїда Василівна та учні цієї школи. На цьому час міського радіомовлення «Голос Стрия» в ефірі закінчується. Сьогодні з вами була журналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни!